Яківна!
Добрий день.
Добрий день цьому дому і всім тим, хто є в ньому, і старому, і малому, і Богові святому.
Доброго всім здоров'я! Дай Боже в добру пору, щоб не було поговору. Ой, дай Боже в добрий час, як у людей, так і в нас.
Коровай з давніх давен пекла моя мама і нас навчила, мої сестри, мої братихи, мої невістки. І я 4 сини маю і всім пекла коровай. Коровай з роду не пікся на молоці. 2 літри води теплої, дрожчів, 2 100-грамовочки і водички свячоної трошки линула. І все, помолилася Отче наш. І зараз мої будуть дівчата помагати, бо то не одного робота. З роду коровай збиралися, з роду гостина велика була на короваї дуже. А ще як дівчата, то не так, а вже як сини, то такий чин великий був. Хочу дати своїм хазяйкам, коровайницям, що будуть місити хустки. Бо ж то треба так, і фартушки. Так, Галю, ходи. Тако, тако, отако. О. Починали коровай місити, завжди співали «Отче наш». Отче наш, що єси на небесах. Так, ідіть, ну, помийте руки. Очки не бити, йте ручки білесенько, коровай замісити. Коровайнице з міста, й коровайнице з міста, не хавайте в кишені тіста. Ой, як тісто в кишені зайде, то тоді вам стидно прийде. Коровай пекли завжди в четвер перед весіллям. І збиралися так, як на весілля. То боялися, що на весілля не буде що їсти, бо ж то біднота тоді була. Геть, як весілля, танцюють, співають, все. А тоді віддихають п'ятницю, суботу, а в неділю вже свахи. Понеділок пірізов. То труд, і треба, щоб удався коровайчик на всій стіл, да щоб пішла й славонька на всій рід. Любе тісто місити довго, щоб геть від руки відставало, і треба густо. Дівчата, додавайте і додавайте муку. Саме основне ж забулося. Мої ж коровайнички, бачите, що я наробила. Ех, обідила вас, ну. Чи такого не було, щоб так довго місили без нічого? Це в нас така традиція, що треба по стопочці випити і без закуски. Дай Боже, щоб були наші молоді в пари.
Дай Боже.
Все, хай буде.
Дай це коровайчик.
Да.
О, вже то ж першу ж треба було б випіти, Світко, допий вже ти.
Віримо господині, каже, що яєчка добрі, свіженькі.
12 ми б'ємо. Літрову кружку цукру всипали, то в яйця трошки, трошки сюди масло. І зараз ще олії трошки.
Тако вливайте. Його розбити.
Ну, важко вам двом, то важко місити. Ой, ніхто не згадає, що його тим короває.
Ой, Свята, вже руки болять.
Ще за традицією у нас кидають копійки у коровайчик, щоб молодиї були багаті, а тоді як поділять, да вже діти колись да такі радії бігають, бо ж копійка попалася. В 76-му році я йшла замуж, і то моє таке придане. Мої коровайнички з міста не поховали в кишені тіста.
Ні, нема, нема.
Не поховали. Значить, я накриваю рушником миску.
О, накривайте.
О, о.
Ставимо на грубу. О, ставимо на.
На весілля пекли коровай, а ще крім того робили шишки такі. Ішли у сад, заготовляли рогачі, як кажуть, шкрібали верхній шар кору, потім їх на грубку ложили, сушили. Після того тістечко розчиняли прісне. Як намотаєш на оцей рогачик тісто, воно зберігає форму. Як коровай випечеться, схолоне, і потім їх встромляли, прикрашали коровай. А потім ділили, і то ж така честь, кому ж та шишка достанеться. Особливо, в основному їх давали по цілому цій шишці приїжджим, украшали їх квітами, вже всі знають, що то з весілля їдуть. Робилося 4 колки, вирізали, 2 по 2 рали, як казали, і 2 по 3 рали.
Будемо піч топити і будемо коровая готувати до випічки. Зараз лученка розгореться.
О, як подійшов наш коровай.
Бачили?
Дуже гарно.
Наша пічка рогоче, наша пічка рогоче, короває вона хоче.
А припічок
Пічок усміхається, я Усміхається, коровая дожидається.
В нашій місцевості прикрашали коровай за традицією. Як правило, були пташечки, для того, щоб наші молодята жили в парі і довго, в любові і в злагоді. Робили барильце таке, де зберігалися алкогольні напої.
Ні, водички сюди.
Місячик, сонце, що символізує наше життя. Квіточками прикрашали, прикрашали косою.
І зірочками. Зірочки то діточки. Стаканчиком вирізували. Коли ж не було тих причандалів. Наша печечко є з раю, є спече нам короваю. Зараз ми обмотуємо наші рогачики. Беремо, розкачуємо тістечко на отакі жгутики і починаємо обмотувати.
Василькова мати наварила м'яти, сім рік Богу молилася, щоб невісту взяти.
Молилася, щоб
Сім рік Богу молилася, ще й поклони била.
ти Богу молилася, щоб не била, свати віре синонько буде господиня.
Біре, біре, мій синонько, буде господиня.
Печеться, дивлячись, як піч натоплена. Якщо жару більше, то хвилин так може 5.
Змашуємо водичкою, щоб трималась наша коса.
Піч нагоріла вже добре. Зараз вигортую жир і будемо сажити коровай. Перед саженням хліба чи короваю завжди пічку перехрестю. Наша пічка рогоче, наша пічка рогоче, короває вона хоче.
Коли вставили коровай у піч, в хаті має бути ідеальна тишина. Все виїжджає.
Ох, наш коровайчик, красавчик.
Після короваю треба в піч класти дрова, щоб не була піч гола. Обв'яжемо коровай рушником по нашій традиції. А чого в каструлі? Бо зручно носити коровай. І ото зараз ще калачики почіпляють. Люба, несе шишки. Беріть, становіте.
Тако ближче.
Ближче отако. О. Ми ходили до саду зламати винограду. Ой, бірайся, короваю, ой, бірайся на чужою сторононьку, забирайся.
Ой, дай Боже дождати, що й собі короває убирати.
Дай Боже, дай Боже, Світко. Традицію треба берегти. То що все наше українське, залізницьке, лобенське, то такого точно нема ніде.